Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друзі! В етері програма «Дружболандія». Сьогодні ми з вами відправимося у подорож до незвичного острова Мадагаскар. А що в ньому такого незвичного та цікавого, ми з вами зараз і дізнаємось.
Таємниця Дружболандії.
Дивовижно, як перетворюється природа навесні. Ще зовсім нещодавно сірі й сумні дерева поспішили змінити свої зачіски, елегантні стрижки у кленів, легковажні коси у берез і неслухняні кучері у молодих дубів. Довговолосі верби полощуть свої зелені локони у водах річки. Та й сама річка ніби помолодшала. З повільної і тихої вона перетворилася на швидку і бурхливу, і над усім цим буянням фарб світить яскраве-преяскраве сонце. У такі дні дуже хочеться вирушити кудись на прогулянку. І найкраще не одному, а з компанією. Саме так подумав Яша, Тишка, Маша та Мишко і вмовили батьків у вихідний день вирушити до лісу. Вони запросили з собою і Олега Гребешкова. Як виявилося, його батьки не лише гарні лижники, а й великі шанувальники піших прогулянок. Діти навіть умовили батьків дозволити їм самим, без перевірки, зібрати свої рюкзаки. Рано вранці всі весело вирушили в дорогу. Дядько Володя, тато Маші та Михайлика, обіцяв привезти їх на якусь незвичайну поляну. Щоправда, шлях виявився не близьким. Батьки одразу попередили дітей. Йти довго, тож заощаджуйте сили, а то до кінця дороги зовсім втомитеся. Тому всі ігри та веселощі краще залиште для галявини. Але хіба можна було спокійно йти, коли довкола стільки всього цікавого? Спершу Маша, скинувши рюкзак, помчала за якимось незвичайним метеликом. Потім Мишко вирішив заглянути в яр і зачепився за гілку, скотився в нього. Добре, що яр був неглибокий. Мишко хоч і злякався, але нічого собі не приробив. А через деякий час Тишка помчався за зайцем, щоб сфотографувати його. Рюкзак він не зняв і вже невдовзі застряг в гілках поваленого дерева. Довелося спочатку Тишку від рюкзака звільнити, а потім рюкзак з гілок витягувати. Тільки Яша з Олегом, зазвичай найшвидші і найбалакучіші, всю дорогу йшли мовчки і нікуди не повертали. Щось наші хлопці сьогодні на диво тихі, говорили їх мами. Може, захворіли? Он які червоні йдуть. Занепокоєні, вони підійшли до синів. І тут з'ясувалося, що рюкзаки у хлопців були такі важкі, що швидше вони йти просто фізично не могли. Що ви туди навантажили? Здивувалися мами. Сюрприз!
відповіли сини і достали по два величезні термоси. Це була моя ідея. Прийдемо на місце, спекотно, пити хочеться, а тут якраз прохолодний лимонад. Мене дідусь навчив його готувати. Тільки ми не думали, що буде так важко, винно зізнався Яша. Хто-небудь щось ще взяв? Глянув на хлопців дядько Володя. Я їжачка взяла, щоб він без нас вдома не нудьгував, тихо сказала Маша. Брат із сестрою часто виходжували різних звірят. Заглянувши у рюкзак, всі побачили їжачка, який мирно спав серед Машиних речей. Дорослі розсміялися. Хо-хо, ну фокусники. Гаразд, якщо їжачок живий і здоровий, нехай і далі в Машиному рюкзаку їде. Ну а термосами доведеться поділитися. З таким вантажем ви далеко не підете. Та й ми разом з вами теж. Далі йшли вже без пригод. До обіду всі втомилися і дуже зраділи, коли дядько Володя сказав, що довгоочікувана галявина буде за найближчим поворотом. Побачивши її, всі в один голос вигукнули: «Краса!» Оточена деревами, невеличка галявина вся була вкрита квітучою суницею. Над квітами кружляли метелики і дзищали бджоли. Тиша стояла така, що всі одразу заговорили впівголоса. Здавалося, що сонце теж милується цією красою, бо воно світило прямо на галявину, а його промені обережно гладили ніжні пелюстки квітів. Вся компанія із задоволенням розташувалася в тіні дерев. Після смачного обіду та чудового лимонаду настав час відпочинку та неспішної бесіди. Звичайно, говорили про клуб вартових, про нових друзів та мріяли про нові поїздки. «От би побувати там, де ще багато незвіданого», – сказав Яша. «О, і зробити якесь наукове відкриття», – приєднався Тишка. «Або виявити нову невідому тварину», – додав Мишко. «О, тоді вам потрібно їхати на острів Мадагаскар. Там дуже незвичайна природа, а вчені щороку знаходять нових тварин. Я на цьому острові жив цілих 2 роки. Хочете розповім?» – запропонував Ігор Андрійович, тато Олега. Ну, звісно, цього всі хотіли, і діти, і дорослі. Тож вирушаємо і ми в ці дивовижні пригоди у пошуках головного.
Цікавинки країни.
Мадагаскар за величиною займає четверте місце після Гренландії, Нової Гвінеї та Борнео. Мешканці Мадагаскару називають себе малагасійцями. Вони ніколи нікуди не поспішають, навіть якщо спізнюються. Через це Мадагаскар іноді називають мора-мора, що означає «тихо-тихо». До іноземця там звертаються вазаха, що означає чужоземець. Але якщо ви викликаєте довіру, вас почнуть називати вахіні, тобто гість. Малагасійці дуже люблять дітей. На острові їх ласкаво називають сумбін ніайна, що означає частка життя, або ж сілакі ніайна, що в перекладі шматочок життя. Шматочки життя сміливо гуляють островом. Хижаків тут немає, а з людей нікому не спаде на думку їх образити. Острів не лише дуже великий, але й дуже гарний. А скільки тут всього цікавого! Жителі Мадагаскару здавна ловлять морських черепах за допомогою риб-приліпал. Рибу прив'язують за хвіст до мотузки і кидають поруч із черепахою, до якої вона й присмоктується. Якщо ж черепаха велика, то кидають одразу декілька прилипал, бо вантажопідйомність однієї риби не більше за 30 кілограмів. На Мадагаскарі є відома алея баобабів. Взагалі, баобаби ростуть по всьому острову, але в районі міста Морондави утворилася ціла колонія. Здається, що величезні дерева щось переплутали і перекинулися шкереберть. Під час посухи дерево витрачає вологу, накопичену в корі, і ніби худне. Особливо прекрасні баобаби на тлі заходу сонця. Тритрива – це озеро в жерлі згаслого вулкана. З ним пов'язано багато незвичного. В посушливий період рівень води в озері замість того, щоб знижуватись, навпаки, підвищується. Якщо в озеро кинути будь-який предмет, через якийсь час він обов'язково з'явиться внизу, в долині. Ось таке озеро-загадка. Диво світла – мадагаскарські цинги. Вони нагадують кам'яний ліс із вапнякових ялинок із гострими верхівками. Цей ліс сотні років створювали дощі та вітри. Назва цинги у перекладі з малагасійської означає «ходити навшпиньки». Ходити кам'яним лісом справді дуже складно. Ущелини та вузькі коридори перетворили цинги на справжній, іноді навіть небезпечний лабіринт. На острові тисячі видів орхідей, що вражають не лише своєю красою, а й величиною. Одна з найвідоміших орхідей – чудова зірка Мадагаскару.
Знайомство з тваринним світом.
Лемурія. Так іноді називають Мадагаскар, адже тут батьківщина дивовижних тварин лемурів. Їх на острові понад 80 видів. Найменший з них – це карликовий мишиний лемур, крихітна нічна істота вагою всього 60 грам. Живуть вони в баобабових лісах західної частини острова. Посуха тут може бути до 9 місяців на рік, тому лемури тривалий час проводять у сплячці і прокидаються з приходом дощів.
Лемури зовні схожі на мавп, але вони не мавпи, а лише їх далекі родичі. Сіфакі – так називають лемурів середньої величини. Вони чудові акробати, вміють спритно стрибати з гілки на гілку та з дерева на дерево. Наприклад, самка з дитинчатою на спині за один стрибок може подолати відстань 9 метрів. Навіть по землі вони не ходять, а стрибають на задніх лапах, наче танцюють. Найвідоміші – котячі лемури. Вони найкраще з усіх лемурів уміють пристосовуватися до нових умов життя, тому й живуть по всьому острову. Головна їхня відмінність – довгі смугасті хвости, за якими, до речі, вони ретельно доглядають. Рудий варі – один з найбільших лемурів Мадагаскару і один з найрідкісніших. Руді варі дуже люблять фрукти, тому живуть на деревах, поїдаючи постійно плоди. Мешкають вони сім'ями до 15 особин. Сім'я займає фруктове дерево і цілодобово захищає його від інших лемурів. Навіть під час відпочинку один з варі обов'язково не спить. Його завдання – охороняти дерево від фруктових злодюжок. На східній частині острова часто бувають тропічні бурі, тому тут дуже волого. У таких умовах просто розростаються бамбукові дерева. І це дуже тішить мадагаскарську панду бамбукового лемура. Він поїдає і стебла, і листя цієї рослини, але найбільше любить молоді пагони бамбука. Вони містять солодкий живильний сік, і лемури щороку з нетерпінням чекають їхньої появи. Найдивовижніше, що саме молоді пагони бамбука містять смертельну отруту – ціанід. Як бамбуковому лемуру вдається залишатися живим – загадка. Тростинні лемури можуть забиратися на найтонші стебла. Вони живуть біля води та вміють плавати, хоч і не люблять цього. Вони забираються на стебло якнайдалі, поки воно не зігнеться під їх вагою. Виходить місток, яким тростинний лемур перебирається до іншого стебла. Ось так вони й подорожують чагарниками, не намочивши лапки. Найбільші лемури – індрі. Вони живуть в основному на деревах і спілкуються один з одним за допомогою мелодійних звуків, схожих на співи людини.
Hi, kids! It's English learning time. Ви б хотіли подорожувати? Впевнена, що так. Багато людей кажуть, що дуже люблять подорожі. Тому пропоную вам вивчити деякі назви країн англійською мовою. Україна. Ukraine. Ukraine. Польща. Poland. Poland. Чехія. Czech Republic.
Czech Republic. Туреччина. Turkey. Turkey. Німеччина. Germany. Germany. Франція. France. France. Італія. Italy. Italy. Іспанія. Spain. Spain. Америка. America. America. Велика Британія. Great Britain. Great Britain. Англія. England. England. Дуже важливо запам'ятати, як вимовляти назви цих країн, тому давайте ми повторимо ще раз. Україна. Ukraine. Польща. Poland. Чехія. Czech Republic. Туреччина. Turkey. Німеччина. Germany. Франція. France. Італія. Italy. Іспанія. Spain. Америка. America. Велика Британія. Great Britain. Англія. England. Молодці! Вірю, що це вам пригодиться. Вивчайте англійську разом з нами. Goodbye!
Давай досліджувати разом цей чудовий дивовижний світ.
Привіт, я гаманець. Ну, гаманець і гаманець, скажете ви. Що в ньому особливого? По-перше, у мене є прізвище – Сашин. Як я це дізнався? Та дуже просто. Мого господаря звати Саша, значить, я Сашин гаманець. По-друге, я щасливий гаманець. Чому? А ось послухайте. Нас було двоє новеньких гаманців, що пахли шкірою. Ми лежали поряд у вітрині магазину. Одного дня два друга, Сашко і Вітя, нас купили. З того часу ми часто зустрічались в магазині. Під час цих зустрічей я дізнався багато дивовижного. У мого друга теж з'явилось прізвище – Дірявий. Так його називали через те, що в ньому ніколи не накопичились гроші. Я довго придивлявся, але не помітив ні дірок, ні дірочок, ні навіть тріщин. Як гроші зникали? З часом я зрозумів, винен був не гаманець, а його господар. Варто Віті отримати гроші, як він тут же біжить до магазину і купує все підряд. Машинки, цукерки, морозиво, ручки, м'ячики та ще багато всього. Іноді він навіть просить у мого господаря Сашка грошей в борг. Щоправда, не завжди віддає, я точно знаю, тож грошей Віті ніколи не вистачає.
Мій господар не такий. Звичайно, він теж собі купує цукерки і морозиво і машинки. Але у нього виходить із усіх своїх «хочу» вибрати головне. І знаєте, якщо грошей на це головне не вистачає, він ніколи ні в кого не позичає, а потроху збирає. 3 місяці він всі свої кишенькові гроші, які дають батьки, Саша складав в мене, щоб купити подарунок мамі. Сашко побачив у магазині красиву хустку з блакитними незабудками і підрахував, що якщо 3 місяці нічого собі не купуватиме, саме до дня народження збере потрібну суму. До кінця 3 місяців я став таким товстим, але схуд із задоволенням. Дарити іншим – це добре, так каже мій господар, а я йому вірю. Правила щасливого гаманця. Перше. Записуй свої покупки. Так ти зрозумієш, куди зникли твої грошики. Друге. Перш ніж зайняти, думай, що потім треба буде віддавати, і грошей знову буде замало. Третє. Розподіляй гроші так. Спочатку на те, що важливо, а потім на все інше. Четверте. Перед покупкою подумай, чи справді тобі це потрібно. Думай не менше 7 хвилин. П'яте. Склади список покупок заздалегідь, і ти не купиш нічого зайвого. Шосте. Не можна заощаджувати, якщо твої гроші можуть допомогти в біді. Це не економія, а жадібність. Сьоме. Пам'ятай, щасливий той гаманець, господар якого витрачає гроші з розумом. Гроші – це те, що ти використовуєш для придбання всього потрібного. Гроші можуть приносити добро, але свої надії ніколи не варто покладати на них, бо тільки наш Бог та надія, яка ніколи не обдурить.
Історія зі стародавньої книги.
Вітаю, дорогі друзі! У Біблії є одна повчальна історія, яку нам розповів сам Ісус Христос. Ця історія про те, як люди в Ізраїлі готувалися до весільного бенкету. У цій країні дуже спекотний клімат, тож усі важливі справи люди відкладають на пізній вечір. Так було і за часів Христа. Коли стемніло, то біля будинку, де мав відбутися весільний бенкет, зібралися 10 дівчат зі світильниками, які горять у руках. Вони мали зустріти нареченого, висвітлити йому дорогу і разом з ним увійти до будинку. З якихось причин наречений затримувався, і всі дівчата заснули. Але опівночі їх розбудив радісний крик: «Виходьте на дорогу зустрічати нареченого!» Всі прокинулись і почали поправляти свої майже згаслі світильники, щоб вони гарно горіли. Виявилося, що 5 дівчат були далекогляднішими, ніж інші. Вони взяли з собою додаткову олію, якою наповнили свої світильники. Інші ж дівчата не подбали про це заздалегідь, і тепер їх світильники залишились без олії і почали гаснути. Вони звернулися до своїх розумних і далекоглядних подруг, щоб ті поділилися олією, але у відповідь почули: Якщо ми дамо вам олію, то тоді нікому з нас її не вистачить. Краще підіть і купіть собі. Нерозумним дівчатам нічого не залишилося, як піти та знайти олію. Але було вже пізно, і всі спали, і ніхто не хотів відчиняти їм двері. Поки вони шукали масло, прийшов наречений, і тільки ті, хто зустрічав його зі світильниками, що горять у руках, увійшли з ним до будинку, і двері за ними зачинилися. Коли ж повернулися інші дівчата, то потрапити на бенкет вони вже не змогли. Ця історія вчить нас тому, що в нашому житті завжди може виникнути несподівана ситуація, тому дуже важливо бути далекоглядними людьми. За яку б справу ви не взялися, завжди намагайтеся все добре продумати. Тоді ви не потрапите в неприємну ситуацію, і багато що у вас буде виходити.
На цьому у нас на сьогодні все. А продовжимо ми у наступному випуску. Не пропустіть!
Дружболандія.